Сьогодні у нас тканева валіза, ось така. Вийшли з ладу коліщатка. Бачимо, коліщатка були на підшипниках, вже заржавіло, потріскався каучук. Будемо міняти. Попередньо вирішили замінити саме коліщатко на обох. Ну, якщо виявиться, що блок теж пошкоджений, то і його замінимо. Для цього відкриваємо валізу, шукаємо посередині, в даній валізі посередині йде блискавка, відкриваємо її, і у нас доступ до колес знутрі. Бачимо на заклепках, ось одна, друга заклепка, третя, ага, три штуки. І все. Три заклепки висверлюємо з однієї сторони, з другої, а ще й з боку, з четверта. Висверлювати будемо за допомогою звичайного дриля, сверла. Знімемо, потім будемо проводити демонтаж самого коліщатка. Починаємо. Зняли коліщатка, ось так вони виглядають. Знятими. Тепер потрібно висверлити оцю заклепку. Бачите, тут вона розвальцована, а тут ось шапка. Висверлюємо з цієї сторони і коліщатка зніметься. В нашому випадку ось таке залишилось. Тому беремо ціле, заміряємо діаметр і підбираємо потрібний діаметр і ширину згідно цього проміжку. Не ширину колеса, бо воно з підшипниками, це виступи. Оцей проміжок. І ось ми вже підібрали. Знайшли схоже колесо. Ось так воно тугенько крутиться на нових підшипниках. Вільного ходу вже немає. Кріпити будемо за допомогою гвинта. Ось такий звичайний гвинт з великою шапкою. Вирішили задіяти шапку внутрь, болт, гайку наружу, бо тут край сумки і місця не хватить для гайки. Тому ми так вирішили зробити. Тут буде гайка, колпачок на неї гарний, і все. Ось так буде виглядати, точніше виглядає готовий монтаж. Тільки закрутити і обрізати лишній болт. Болт можна любий використовувати, у нас стандартні 50 мм, все, що лишнє легко відрізається, хоч кусачками, хоч болгаркою, чим завгодно.
Ось так буде виглядати готовий монтаж нових коліщат. Дивимося, щоб блок був цілий, в даному випадку все ціле. А самі кріплення тут вже були заклепки, їх використовувати не будемо. Будемо використовувати ось такі болтики під номером 5, саме головне шайби. І найголовніше це гайки, контргайки з такою резиночкою внутрі. Це для того, щоб закусило болтик і він не відкручувався. Тут буде така сама гайка, це під номером 6, ті 5 мм. Все, починаємо монтувати. Готові. Ось так виглядають готові змонтовані колеса. Все рівненько. Змонтували на болтиках, на ті ж самі місця, де було. Шайби підклали. Все на підшипниках, тугенько крутиться.